Йшло п'ятнадцять хвилин виважування цього монстра. Максиму вже надоїло. Дав мені спінінга, каже, на, крути, я буду його брати, вже болить рука. Ото кручу замість нього. Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене випала можливість половити рибу не на Південному Бузі. Сьогодні ми приїхали на приватний ставок, це не платник, але ловити тут можна не всім. Сьогодні я тут буду вперше, мене запросив на риболовлю мій товариш. Каже, тут є щука, тут є судак, тут є великий окунь, що ставок дуже давно не спускався і можна піймати будь-яку рибу будь-якого розміру. Я тут вперше, отак вже проїхались по березі, подивились, місця дуже перспективні. Є і болото з коряжником, є і дамба, є і більш глибокі такі місця, затоплений ліс, камиші, ну, типу, для хижака дуже багато різних варіантів. І дійсно, я так вірю, що тут може бути як і щука, так окунь, і судак. Взяв сьогодні з собою два комплекти, знову ж таки, спробую половити щучку на п'ять дюймів, якщо ні, буду ловити своїм лайтовим комплектом на менші приманки. Поки я зв'язував собі флюр, тут вже рибу тягнуть. Що там, щука? Судак?
Я не знаю.
Ну то нормальний розмір, диви, як давить. За...
Чи крути там же?
Ні-ні-ні, тримай, тримай. По... Розслаб фрикціон трохи, щоб не порвав. Тільки не катушкою, а вудилищем виважуй. Да, виважуй вудилищем, потім слабину підкручуй.
Так, що таке там?
Судак, бо щука вже наверх вийшла. Ну там розмір, чуєш? Бля, це ти забагрив, бля.
Амур був, да?
Максиму вже надоїло. Дав мені спінінга, каже, на, крути, я буду його брати, вже болить рука. Ото кручу замість нього. Там досить таки хорошого розміру амур підбагрився. Давай, тримай, тримай. Сі, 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 сі. Сі, сі, сі. Ну все, він вже туша. Попід зябра старайся. Не, він хапанув воздух, все. Він... Тихо, тихо. <laughs> Не, нер... не нервуй його.
Буквально все озеро у нас з дуже перспективними точками, от куди не стань, будь-де під берегом є коряги, на вищі дерева, корчі, трав'яні ось такі похилені берега. Відразу ж йде така досить таки приємна глибина, і тут ще й не тільки мул, а є ділянки з досить таки ярко вираженими аномаліями в виді камінців. Тому будемо поступово обловлювати все озеро. Отак я йде, як ідемо по кругу, так його і будемо облавлювати. Єдине, що будемо від місця гратися з вагою наших вантажів. Тобто зараз я ловлю на трьохграмову джиголівку і на трьохдюймовий силікон, і я буду гратися лише з приманками. Тобто навіть більше з вагою, ніж з приманками. Там приманки в мене заряджені два, два з половиною, три дюйми на півтора, двох і трьохграмових джиголовках. І в залежності від місць, від глибини, я просто буду змінювати вагу, на яку я порахую, яку я буду вважати за потрібну. Хорош, сюди його.
Та як я тут достану?
Достанеш та шнур крепкий, нормально.
Та може порвати їбать.
Дивлячись, яка риба.
Невеличко. Ну, може, мені вже після тої кажеться.
Може. Та нормальні, нормальна риба.
Ну, короп, блядь.
Ні, окунь.
Єбать.
Так, а це капець розмір.
Тримай, я його залізу.
Та його можна так підняти. Не переживай, да.
Думаєш?
Та ти що? Опс, фрикціон. Ух, та ну нах, спінінг зараз. Бери, бери, бери. Ха-ха, ніхера. Оце розмірчик.
Я їб.
А ну, показуй.
Воно.
Практично кілограмовий окунь. Що у нас?
І ще один сто кілограмовий.
Що за приманка? Копія на Easy Shiner в такому кислотному кольорі, розмір десь три з половиною дюйми орієнтовно. Дивіться, яка це риба. Супер. О, покльовка була. Ха-ха. Була покльовка. Поставив кислотного медвага, бачив, Макс зловив на кислоту окуня. Поставив кислоту й собі три з половиною дюйми медваг на трьохграмовому вольфрамі. І будемо, я думаю, все-таки більше впиратися сьогодні в нього. Це приманка, яка в мене постійно вистрілювала як і по окуню хорошого розміру, так як по судаку і щуці.
Тому в більшості випадків, поки вона в мене, на жаль, одна, поки не обірвемо, будемо впиратися на нього. Думаю, сьогодні таки вдасться нам щось піймати. Риба є, і риба тут досить таки хорошого розміру, як я вам казав. Як я казав вам з самого початку. Да, ну місця тут просто шикарні. Мені вперше доводиться ловити на такому озері. Я просто від цих видів кайфую вже. Ще й риба ловиться. Правда, не у мене. Але нічого. І ми свою піймаємо.
Я, я тоді того судака зловив би, той філе вивалився, вивалявся би як той. Ламай гілку.
Яка обезьяна в джунглях. І таке буває.
Що є?
Є рибка. О, хороша. Оце втулив. Зійшов, напевно, був окунь. Ну, прям головою трусив, але втулив хорошо. Ну, бачив сітники. Не засік так, як треба. Ну, <laughs> розмір був хороший.
Так, ну блесну візьми тут туди куди.
Ну, да.
Раніше це не було, одні підльоти.
О, сюди.
Є?
Є окунчик. Ну, не такий, звісно, великий, як у тебе, але... А, судачок, навіть так.
Давай.
Є рибка, нарешті.
А от і моя перша рибка на сьогодні, такий невеличкий зандер. Приманка двохдюймовий віброхвіст. На офсеті обов'язково, тому що тут така закоряженість просто. Так, і обов'язково відпускаємо його. О, о, трішечки більший вже. Знову судачок, але трішечки більшого розміру. Та ж сама приманка спрацювала. Двохдюймовий віброхвіст в кольорі Green Milk. Відпускаємо. Що воно витворяє? Сталася покльовка в прибережній зоні. Поки не знаю, що за риба, можливо, щось підбагрив. А, так, підбагрив. Та ні, якась біла риба. А зараз глянемо, я не знаю навіть, що це за риба. Підбагрилась.
Ти пацани, не спіши.
А, товстолобик, напевно. Чи що? Тихо, тихо, тихо.
Це так товстолобика спасали, ні,
Товстолобик.
це не товстолоб, це морда не товстолоб.
Та молодий ще.
Ну, не товстолоб, це воно таке товстолоб.
Якась коряшка. Але дуже мілка частина озера. Ловлю на два грами і постійно тільки рівномірю. Мінімальна пауза, приманка вже зачіпляється за щось на дні. Глибини дійсно там сантиметрів тридцять-сорок. Але тут стоїть риба. Іноді є якісь покльовки, але не завжди це та щука, яка нам потрібна, але навіть той невеличкий судачок або окунь, але він іноді прокльовує.
В таких місцях. Можливо, трішки пізніше підемо в більш глибоку частину водойми, там половимо на більші ваги і на трішки більші приманки. Є рибка. Перед цим там була покльовка, закид тому. І от з цієї коряшки, да, знову судачок. Третій. Сфо... Да, сфоткаєш мене? Подивіться тільки, як він заковтнув нашу приманку. Повністю. Все той самий двохдюймовий віброхвіст, нічого не змінював. Було ще декілька покльовок на нього. Дивіться, і відпускаємо. Диви, відразу ж. От тобі й коряшка. А взагалі стекляшка невеличкий. Фу, але тут черв'яками воняє. Навозом. Домой. Ну що, друзі, ось така в нас вийшла сьогодні рибалка. Половили рибки, половили її вдосталь. Розмір не завжди радував, піймав сьогодні чотири чи п'ять судачків таких дрібненьких. Напарник мій піймав, скажімо так, вже трофейного окуня. Там вага грам вісімсот ближче до кілограма. Піймав в рот білого амура, теж кілограм більше вісьми точно. Можливо, вставлю уривок в це відео. І був зріз досить таки непоганий в нього щуки. А ми зараз будемо складати наші комплекти і вирушати додому.